Так, в мене шишковий період. Я не знаю чому, щось мене вони заполонили. Ось уже а, третю модель пробую, як ем, зв'язати, прикидую, роблю розрахуночки, щоб потім легко вам все об'яснити. А, дивіться, третій вид шишки. В'яжу ряд стовпчики без накиду. А, тут я собі між шишками зробила сім петель, тому два, чотири, шість, ще одну пров'язую. А знаєте, щоб гарно їх всі розмістити. І тепер в'яжемо саму шишку. Бачите, вони ще більш випуклі, більш цікаві. Тому роблю шишку. Два накиди. І з цієї одної петельки будемо вив'язувати п'ять стовпчиків. Є, дві пров'язуємо і ще знову дві. Стовпчик не дов'язуємо. Знову два накиди, вводимо гачок, витягуємо цю робочу ниточку, пров'язуємо дві ниточки, є, і ще дві. Є. Знову не дов'язуємо, бачите, один, два, знову два накиди, пров'язуємо, три, четвертий, є, знову два накиди, пров'язуємо дві спочатку і ще дві. Трішки ниточка розслоюється. І тепер дивіться, у нас шість петель на гачку, пров'язуємо їх всі разом. Тепер дивіться, я трішки ось пальчиком її якби підтопорюю, затягую ниточку і відразу в наступний петельку пров'язую більш туго стовпчик без накиду. І далі собі продовжую в'язати. Так. Там сім стовпчиків без накиду між шишками. Тут, по-моєму, в мене ще одна поміститься. Ось дивіться, яка вона дуже прикольна, дуже круто виглядає.
Це буде а, светрик. Не знаю, раз спробую, далі буду вже показувати. Тож, щоб ви не думали, що так я все відразу за два дня працюю. Ні. То все дуже-дуже довго до цього всього в'яжеться, пров'язується, розраховується, а вже потім тільки готовий результат. Тому, якщо вам корисно було, залишайте своє сердечко, зберігайте. За репост буду дуже вдячна.